Спочатку розглянемо, як додати другого користувача, щоб користуватися сервісами Google Education. Розглянемо, як це робиться на ноутбуці П К, а потім як це зробити на смартфоні під Андроїд. Так ось, спочатку на ноутбуці заходимо в браузер, заходимо до власної електронної пошти, потім натискаємо угорі справа на значок із фотопрофіля, натискаємо «Додати інший обліковий запис», вводимо без помилок повністю ту електронну адресу, яку ви отримали. Ви вводите власну електронну адресу, тільки ось так повністю. Натискаємо «Далі». Потім вводимо пароль, який ви отримали. Натискаємо «Далі». Якщо тут з'являться додаткові повідомлення, ви з усім погоджуєтеся. Закривайте непотрібні вам віконця. І наступний крок, щоб перейти, наприклад, в Google Class, ви натискаєте Додатки Google і шукаєте тут ваш Google Class. Ось воно, Classroom. Так. Дивимося, що ми тут знову знаходимося під своїм попереднім обліковим записом. Натискаємо на значок із фотопрофілем і обираємо вже ту електронну адресу, яку ви щойно додали. Так, продовжити. Обирайте, якщо ви учень, вибираєте «Я студент», якщо ви вчитель, обираєте «Я викладач». В даному випадку я виберу «Я студент». І ми можемо приєднатися до курсу інших вчителів. Якщо ж ви обрали «Я вчитель», то ви створюєте курси і після цього зможете приєднати учнів до нього.
Щоб додати другого користувача на телефоні, на смартфоні під Андроїд, заходимо в Google Class, потім натискаємо на значок із фотопрофіля, натискаємо «Додати інший обліковий запис», вводимо або пароль, або підтверджуємо, що це ви. Вводимо без помилок електронну адресу. Якщо у вас сучасний телефон, який підтримує одночасну працю декількох додатків, то можна скопіювати електронну адресу і вставити. Але якщо у вас старенький телефон, то прийдеться вручну вводити спочатку електронну адресу, а потім пароль. Натискаємо Далі. Так само вводимо пароль, який ви отримали. Погоджуємось з усім. Зберігаємо, щоб потім можна було швидше вводити логін і пароль. І ми потрапляємо у Google Class. Після цього ми можемо користуватися цим додатком.